Давайте, напевно, розпочнемо от із сьогоднішнього удару по Харківщині. Росіяни нині ледь не щодня обстрілюють Харківщину, загалом наше прикордоння, Сумщину також. З чим пов'язане те, що окупанти нині настільки активно взялися гатити саме по ось цьому прикордонню? Тому що ми бачили, що певний час було якесь все ж затишшя на, на харківському напрямку саме для цивільних людей.
Для росіян зараз насправді дуже принципово тримати інтенсивність, активність боїв на Покровському напрямку. І окрім того, вже відома інформація, що ворог зняв частину військ з Куп'янського напрямку, з північного Харківського. І, звичайно, він остерігається того, що, оскільки наша розвідка дізналася про такі перекидки військ, оскільки це вже навіть в публічному просторі, він остерігається, що ми можемо робити на Харківщині накопичення сил, засобів для того, щоб завдати їм ударів. Звичайно, вони на вони для того, щоб дискредитувати Збройні сили, наносять удари, власне, по цивільних. Основна мета – це створення паніки, створення внутрішнього якогось напруження, для того, щоб дійсно ми не могли, як вони вважають, повторюсь, це їхня суб'єктивна думка, щоб ми не могли концентрувати сили і засоби, зокрема на півночі Харківщини, бо основні логістичні шляхи все-таки пролягають навколо міст обласного значення. Ну і окрім того, вони все-таки зараз ми бачимо, завжди намагаються виконувати команди Путіна по створенню так званої, з однієї сторони, санітарної зони, про яку вони завжди говорили. Та й в кінці кінців росіяни напряму нахвалялися, що вони будуть тотально обстрілювати Харків з метою залякування, знищення. Тому е, свої м, публічні заяви вони намагаються підтвердити, власне, і ракетними ударами. Ну і окрім того, Харківщина найближче територіально, порівняно дуже близько Харків знаходиться територіально, географічно відносно кордонів з Росією. І відстань, на якій знаходиться місто, дає ворогу можливість наносити по ньому удари, як і ракетами С триста, так і, скажімо, реактивними системами залпового вогню дальнього радіусу дії. І тому такі речі відбуваються, на жаль. Ну і знову ж ворог все-таки намагається перевірити нашу систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони на цьому напрямку. Ну і е, окрім того, все-таки ворог намагається відволікти увагу від Курщини, від Сумщини, бо ми знаємо, що на Сумщині теж ворог завдав удару по цивільних зерновозах, які він намагався подати як машини з, тери... з бійцями територіальної оборони. Ну, це, напевно, тому ж Збройних сил України. Ну, це, напевно, тому, що росіяни привикли своїх солдатів возити у зерновозах чи рефрижераторах, і чомусь вони уявляють, що фурами і ми возимо. Але, ну, для цього є спеціально призначена техніка, але, на жаль, як є відомо, що там є і загиблі, і поранені. Це е, ворог пристріль, пристрілює свої системи ураження. Ну і, повторюю, все-таки ворог переслідує завдання розтягати наші війська з метою недопущення концентрації військ як на Харківщині, так і в районі Часового Яру. Ну і, напевне, сподівається, що і на Курщину ми не будемо перекидати війська чи там через Харківську область, чи тільки через Сумську. Тому, на жаль, ми маємо таку ситуацію.
Ми постійно говоримо в цих ефірах, зокрема, про те, як захистити цивільних, як захистити людей в прикордонні. І Володимир Зеленський напередодні вкотре звернувся до партнерів і закликав дати змогу використовувати далекобійні системи вглиб території Росії. На вашу думку, все ж таки, яких аргументів нашим партнерам не вистачає ще для того, аби надати відповідні дозволи?
Це все-таки, я думаю, більше пов'язано з тим, що Росія довгий час вибудовувала як і агентурну мережу свою в країнах Європи, Америки, як і намагалася ввести своїх представників у їхні сфери впливу, їхній медійний простір, політику. І різний спосіб, шантажем когось, когось просто підкупом, когось на ідейних якихось основах. І, власне, зараз вона смикає за ці важелі, за ці ниточки для того, щоб максимально ускладнити процес застосування зброї союзників по Росії. Ми знаємо, що фрази оті про ескалацію, червоні лінії, між іншим, дуже серйозно ця вся риторика обвалилася на Заході після того, коли українські війська, нікого не питаючи, зайшли на Курщину, провели вдалу військову операцію. Ми знаємо, що тим самі наші союзники з риторики не можна вести, переносити війну на територію Росії, перейшли вже до риторики. Ну, українці мають право, суверенна країна, оборонятися так, як вона вважає за потрібне, і якщо потрібно, їм наносити удари чи переміщати війська на територію країни-агресора, то Україна вправі це робити. Впевнений, що і Якщо ми будемо показувати чим більші результати, чим більша ефективність знищення ворожих сил, і чим слабшою реакцією на це буде російська, тим швидше ми отримаємо згоду від наших союзників на застосування їхньої далекобійної зброї. Ну, але знову ж, тут варто що розуміти, що радіус тих саме експортної зброї, яку ми вважаємо далекобійною, якщо, скажімо, ті ж самі атакамси, вони можуть в базовій конструкції в країнах-виробників долати п'ятсот кілометрів і більше, то їхні експортні варіанти, на жаль, більше ніж триста кілометрів не долають. І такі ж експортні варіанти приходять до нас. Тому е, ворог теж уже це розуміє, він розуміє, що в будь-який момент може відбутися згода, між іншим, це один з процесів навіть намагання через свої важелі затягнути погодження нам наносити удари західною зброєю, далекобійною, будемо її так вже точно називати, як звикло. А за цей час вони намагаються відтягнути свої аеродроми, свої стратегічні склади, власне, глибину Росії, ну як мінімум на відстань поза межі зони ураження далекобійної зброї. Ну, але також варто розуміти, що і ми не маємо, нам дуже важливо, звичайно, застосовувати зброю союзників, але ми маємо також і свою, це і система реактивного залпового вогню, це і все-таки та ж сама паляниця, яка дрон-ракета, яку вже відрекламували, яку вже заявили, яка вже не просто анонсована як розробка, а як засіб ураження. Тобто вона пройшла всі процеси підготовки, апробації, вона вже, можемо говорити, поставлена на промисловий масштаб виготовлення, і все частіше ми будемо чути про її застосування. Звичайно, що і для зброї союзників, і на окупованих територіях України є багато цілей, які варто вражати, і які, які є дуже серйозним, скажімо, підсиленням до військ агресора. Тому тут потрібен комбінований підхід. До моменту згоди союзників ми маємо знищувати на російській території максимальній глибині, не тільки там на триста, п'ятсот, але й на тисячу, дві тисячі кілометрів їхню логістику чи систему підсилення, збереження російської армії, її забезпечення, так і на окупованих територіях, де є можливість де досягати ворога максимальною західною зброєю. Але, звичайно, це має працювати і Міністерство оборони, і наші політики, і не займатися всякими дурницями в Україні, а дійсно займатися власною роботою ефективною з закордонними своїми колегами. Це, зокрема, стосується депутатів. У нас є можливості, окрім, скажімо, дипломатичних місій, є досить серйозні релігійні згромадження тих самих протестантів, які в Америці в свій час, пригадуємо, вплинули на думку е, е, секретаря Конгресу на те, щоб все-таки він писав і поставив, верніше, на голосування і підписав потім рішення Конгресу про виділення коштів для закупівлі зброї в Україні. І багато інших моментів. Тут загально потрібен величезний комплекс заходів для того, щоб підсилити і президента, і його команду, бо, я думаю, ніхто не наважиться навіть заявити, не те, що подумати, що, скажімо, президент недостатньо робить роботи для того, щоб ми отримали всі необхідні дозволи. Але є і ряд інших інституцій, які напряму мали би включатися і ефективно працювати для цього, підсилювати як і виконавчу вертикаль влади, так і дипломатію.
Ну от, власне, президент закликав партнерів також у своєму вечірньому зверненні поставити вже домовлене. Що вам відомо, чого нині бракує нашим оборонцям, якщо говорити про зброю та боєприпаси?
На війні завжди бракує всього, однозначно, від банальних набоїв до стрілецької зброї, до ракет. Так було, так є і так буде. А з урахуванням війни, коли ворог завжди пред'являє набагато більше цілей, аніж ми маємо засобів ураження, тому е, зброя вся потрібна. Питання в критичності необхідності. Е, оце вже інше питання. Звичайно, що нам потрібні і чим побільше тих самих і стрілецької зброї, тої самої бронетехніки, і засобів протиповітряної оборони, і засобів електронної розвідки, і, і протиракетних захисту, і та ж сама розвідка, скажімо, з нашими союзниками, яка даватиме ефективніше взаємодіяти нашим наземним силам і засобам з з'єднанням з, скажімо, військами, тої ж саме повітряними силами. Тут багато роботи, дуже багато дійсно потрібно ще додати. Знову ж питання, повторюсь, критичності. Е, і друге питання все-таки в стабільності чи безперервності процесу підтримки поставок і допомоги. Бо, на, на жаль, союзники Путіна, чи Північна Корея, чи Іран е, е, набагато активніше і в промислових масштабах е, намагаються, допомагають Росії набагато швидше і за спрощеними процедурами, аніж нам доводиться отримувати від наших союзників. Ну, але це вже більше пов'язано з адміністративно-політичним устроєм країн, бо диктатури завжди легше приймають рішення, тому вони і є диктатури. В демократичних країнах всі процеси є дуже зважені, виважені, але якщо вони запускаються, це вже дуже довгостроковий процес з дуже серйозним фінансуванням. Ну і все-таки те, те, що ми знаємо з публічного доступу вже, що Америка дійсно збільшила випуск ракет, як і до хаймарсів, тобто до систем реактивних залпового вогню, так і знаємо вже інформацію, що і випуск снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру вони намагаються масштабувати. Так що ми розуміємо, що ці всі збільшення виробництва – це все-таки в рамках виділених оцих коштів на підтримку Україні. Так що сподіваємося, що по максимуму буде підходити. Та і авіація, фахівці, навіть не стільки фахівці в Україні, як консультанти, які можуть нас, наших бійців, бійців чи операторів, наприклад, дистанційно навчати, підготовлювати, рекомендувати, зокрема, тих самих інженерів, технологів, які працюють на рембатах, на рембазах з іноземною технікою. Тут завжди була потреба і буде потреба як і в добрій пораді, так і в кількості зброї.
Є інформація від видання The Telegraph, що у вересні Україна може втратити Покровськ. Як ви оцінюєте ось подібні прогнози західного медіа?
Для того, щоб ми не втратили Покровськ, власне, і почалася Курська операція. І те, що вже всі, це знову ж те, що відомо, дійсно ворог знімає деякі підрозділи, ряд частин з того ж самого Харківського напрямку, частина десь була і знята із Запорізького, і е, півночі Харківщини, і з Куп'янського напрямку. Навіть я вчув вчора розмову, що інформацію, вірніше, але знову ж це з посилань на західні джерела, що навіть із Покровську резерви, які мали росіяни задіяти там, все-таки вони кинули на Курський напрямок. Звичайно, що роботи ще дуже багато, складно бійцям буде на Покровському напрямку однозначно, оскільки це один з указів Путіна завоювати Донецьк, Донецьку область, і Покровський напрямок – це один з напрямків, який ворог і планував обійти з флангів Донецьку область, тоді як другий там маршрут у сторону Часового Яру у них про, прокладався і пролягав. Знову ж дуже велика проблема, що в інформаційному просторі, що я не знаю, чи в аналізах, свідомо, несвідомо, але мені особисто це дуже, наприклад, резонує, що всі чомусь почали говорити про, про здачу чи окупацію Покровська як доконаний факт, що ворог, ворог там за десять кілометрів від Покровська, а враховуємо його швидкість просування, вони від Авдіївки до цієї точки, де вони зараз знаходяться, тридцять кілометрів, вони йшли декілька місяців. Тобто казати, що вони там от буквально завтра підійдуть, ну, знову ж неправильно. Хоча, я повторюсь, заходи превентивні, підготовки, евакуації населення, гуманітарної роботи, місії, відповідних структур органів влади, місцевого самоврядування, звичайно, мають бути готові до найбільш кризових ситуацій і, власне, мають комунікувати з місцевим населенням, роз'яснювальну роботу проводити, зокрема, центри збору, зустрічей у випадку там зникнення, наприклад, зв'язку чи місць, місць ховання від ворожих ударів. Це можна робити вже, але з другої сторони, я кажу, паніка чи якісь історичні, істеричні реакції, вони не вартують. Ніхто не знає стратегічного задуму ні ворога, ні українських збройних сил на цьому напрямку. Всі події, що ми з вами обговорюємо, вони або відбуваються зараз, або взагалі ми обговорюємо їх постфактум. Задум е, військового командування, що України, що Росії на цьому напрямку, який вони там собі закладають на тиждень, два, я вже не кажу там про місяць, він абсолютно нікому не відомий. Можемо прогнозувати будь-що, але виклики можуть бути абсолютно інші, як і ситуація. Оскільки, от, наприклад, сьогодні вечором, вночі, так, цієї ночі Україна завдала масований удар безпілотними системами по ворожих військових об'єктах чи об'єктах, які забезпечують армію російську паливом, ті ж самі навіть в, в самому Підмосков'ї удари по ен пе зе. Так що де гарантія, що завтра е, ворог буде діяти в таких самих масштабах і в таких самих умовах, як сьогодні? Так само Курщину було важко, ніхто навіть не міг спрогнозувати, і Росія навіть не розглядала питання ведення бойових дій на своїй території. Тому і питання Покровська говорити, що ворог там зайде яке, до якогось числа, це можна чисто як гіпотези припускати, але знову ж умови, перебіг боїв на, навіть на цьому напрямку чи на інших буде змінюватися згідно задумів вищого військового керівництва, про які широкому загалу відомо не буде.
От те, про що ви говорите, видання The Times зазначає, що нібито Київ має вже змиритися з тим, з втратою Покровську, з, з втратою Часового Яру, як з доконаним фактом вже. І нібито у двадцять п'ятому році Росія може розпочати наступ на Дніпропетровську область. Якщо ви можете, дайте свої коментарі щодо цього, наскільки є така вірогідність, і загалом ситуацію по всій лінії бойового зіткнення, де нині, окрім Покровська, складна ситуація, де найгарячіше?
Донеччина гаряча, гаряча, Донеччина вся палає, це зрозуміло, та й Курщина, хоча звідти порівняно мало інформації, тільки те, що ми маємо, це те, що війська просуваються, там хай теж повільніше, але все одно ця територія, яку зайняли Збройні сили, вона співмірна за, там, за, за два тижні. Це територія, яка співмірна тому, що Росія в Україні з дикими боями, шаленими руйнуваннями і багатотисячними втратами, це там на сотні, на сотню тисяч точно втрати, зуміла зайняти за майже рік агресивного наступу в Україну.
Це для порівняння. Звичайно, що лінія фронту, вона не є автономною. Кожний напрямок взаємопов'язаний, напрямок Сходу пов'язаний з північчю чи з заходом, західним напрямком чи південним. Тобто там абсолютно лінія фронту не працює автономно. Бої чи події на одному з напрямків так чи інакше впливають, впливають на інший. Я ж кажу, що чомусь нав'язується, чомусь така думка в нашому суспільству, що має, ми маємо прийняти, змирити, ще погодитись. Ну, ворог ще навіть не підійшов притул до, до Покровська, це є раз. По-друге, те, що я казав і кажу, Росія завжди свої наступи супроводжує інформаційними кампаніями. І знаємо, що і іноземні видання, там теж є свої політичні впливи, свої, скажімо, домовленості, як і замовні, бо кожне видання, навіть і американські, будь-які, вони теж потребують і фінансування, і е, певного утримання. Тому інколи можу, крім того, журналісти, чи які на цих виданнях, вони можуть мати особисту думку і писати такі статті, яка може навіть не, не завжди співпадати з думкою там редакції. Але це демократія, це європе... це американські, це європейські країни, там воно це працює. Ну і окрім цього, сфери російського впливу завжди Росія намагалася будь-яку військову операцію супроводжувати наземну інформаційною кампанією. Пригадуєте, як нам нав'язувалися ілюзії е, сприйняття повного провалу на півночі Харківщини, коли ворог пройшов п'ять кілометрів в глибину території. Але настільки була масована інформаційна кампанія, що люди, які потрапляли під неї, уявляли собі чи сприймали, що російські війська вже прийшли чуть не до Дніпра, а дехто й думав, що вже на рівні Збручу стоять. Хоча насправді найбільше, куди вони просунулися, це було вісім кілометрів, і то потім і відкинуті, і в оточення потрапляли, той самий завод «Прогрес» біля Вовчанська. Тому я кажу, тут потрібно серйозно готуватися, і готуються всі відповідальні, як за напрямки, так і за окремі напрямки фронту, так і за напрямки роботи. Але потрібно дуже уважно і скрупульозно відноситися до будь-якої інформації, яка поступає ззовні. І все-таки дійсно потрібно довіряти, якщо про події на фронті, все-таки Генеральному штабу, а питання цивільних – це питання військово-цивільних адміністрацій, районних, обласних, ну і також органів самоврядування або осіб, уповноважених на виконання конкретних завдань. Тоді нам набагато буде легше, і тим легше нам буде інформаційна гігієна. Бо е, хтось написав, по великому рахунку, особливо за кордоном, якоїсь там відповідальності і не поніс. Стаття пішла, з часом її замінила нова хвиля інформації, це забулось, а, на жаль, осад залишився. Тому, повторюсь, нам потрібно завжди всім бути дуже обережним у сприйнятті чи отриманні інформації будь-якої. В свій час нам казали, що ми маємо змиритися з тим, що Росія за три дні займе Київ, а за два тижні всю Україну. На третьому році війни широкомасштабної ми займаємо тисячі кілометрів на території Росії. Отак це може мінятися. Це все залежить від нашої внутрішньої консолідації, нашої внутрішньої мотивації в межах нас, громадян України, політиків, чиновників, військових, цивільних. І тоді ми даємо результат, на який ніхто не сподівається, ні та ж сама Росія. Ви думаєте, якщо би Путін знав, що його таке тепер чекатиме, чи він би наважився на агресію проти України? Та я думаю, точно в тих об'ємах, тих військах і в тій ситуації, які в нього тоді було, він би цього не зробив ніколи.
Пане Іване, я дуже дякую вам і абсолютно з вами погоджуюся, що інформаційна кампанія російська, зокрема, триває, і нам дуже важливо чути завжди саме інформацію з офіційних джерел. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України, був гостем цієї інформаційної години.